Всім привіт! Отож, анотація по-моєму. Роблю, напевно, таку невеличку версію відео книги на дивані. Книга взагалі вразила мене настільки, що ось уже декілька днів мені не дає спокою думка зробити більш розгорнуте і детальне відео анотацію. І ще, Донато Карізі по ходу стане одним з улюблених авторів, оскільки вже починаю шукати інші твори. Отож, сказати, що книга вразила, означає не сказати нічого. Автор – абсолютний знавець людських душ, особливо темної сторони душі. Сюжет книги прописано таким чином, що тільки перегорнувши останню сторінку, бачиш всю картину цілком. Фінішна пряма книги – це останній пазлик, без якого неможливо оцінити всю бездоганність задуму автора. Спочатку, прочитавши анотацію, мала необережність порівняти Донато Карізі та Стівена Кінга. Якось вони мені перекликались. Але, прочитавши роман «Я безодня», розумію, що це не зовсім так. Автор лишає недосказаним певні нюанси, певні моменти, на які якраз акцентує увагу Стівен Кінг. І саме оце, що залишається нібито поза кадром, стимулює нашу уяву домальовувати самостійно. І, як на мене, це шикарний хід автора. Щодо книги, Донато Карізі прописує паралельно дві історії. Доросле життя самотного відлюдника, збирача сміття і уривки спогади із нелегкого дитинства головного героя, далеко не позитивного, щоб його можна було справді назвати героєм. І саме в розрізі ось такого паралельного поетапного розкриття моментів життя у читача плавно формується розуміння, чому дорослий чоловік вибрав самотність, тактику залишатись невидимим, чому він не виріс у позитивного героя як такого.
Варто зазначити, що батьки набагато більше впливають на формування особистості власної дитини, аніж ми б хотіли думати. Особливо їх негатив. Адже дитяча психіка не може боротись з начебто несправедливим і незрозумілим ставленням до себе найріднішої людини. Саме тому дитяча психіка створює окремий образ у цій книжці. Чужий, небезпечний, який не стосується матері, яка знущалась над власним сином в поривах садизму та агресії. І оцей головний герой проносить образ з собою в доросле життя, як іншу сторону себе, темну сторону, яка змушує чинити жахливі речі і знаходити цьому виправдання та пояснення. Дитяча травма настільки сильна, що у дорослому житті оця темна сторона особистості шукає жінок, подібних на маму, і вбиває їх. Таким чином повертаючи собі певну рівновагу, створюючи ілюзію тимчасової справедливості. Але ця темна сторона не володіє повністю психікою дорослої людини. Саме тому, стоячи перед вибором, чи спасти дитину, яка тоне в озері, чи залишитись невидимим, наш антигерой все-таки вибирає перший варіант. Варіант, який на той момент був єдино правильним, але зрештою призвів до його загибелі. І як основна думка твору, далеко не кожен герой є позитивним. І наскільки б чітко та твердо ми не аналізували наші вчинки та рішення, ми ніколи не зможемо спрогнозувати непередбачувані наслідки. Досить цікава книга, досить цікавий, як на мене, аналіз. Можливо, ви зі мною не погодитесь, аналізувала з точки зору психології більше, оскільки прописане в книзі є досить цікавим психологічним аспектом. Поведінка антигероя піддається психологічному аналізу і певному висновку. А якщо брати з чисто людської точки зору, То, спираючись на певні свої емоції, які викликала дана книга, на якісь певні аспекти, що можна, що не можна, на якісь певні табу і взагалі суспільні норми поведінки, я розумію, що дуже добре народитися в тому місці і в той час у тих батьків, які психічно здорові, які люблять свою дитину і які можуть сформувати дійсно здорову, психічно здорову особистість і пустити її в доросле життя. Це дуже важливо. Важливо не дати дитині матеріальні блага. Головне дати дитині правильні, сформовані пріоритети, стереотипи, правильне бачення того, як варто жити, правильні сформовані табу, що можна і не можна робити. І саме це є досить важкою роботою. А в книзі автор подав все таким чином, що коли ми бачимо, яким нелегким з тих невеличких уривків, спогадів якоби дорослого чоловіка, спогадів дитинства, яким важким було дане дитинство, у нас під кінець книги не залишається негативу чи осуду до головного антигероя. Залишається тільки розуміння, чому саме все сталося так, як сталося. І які саме моменти, нюанси ситуації в житті призводять до подібних наслідків. Тому автор не тільки написав трилер про маніяка-убивцю, а й чітко проаналізував, чому ота людина, яка, по суті, всередині, можливо, не є настільки поганою, чому вона робить саме так, що заставляє її робити саме так, і чи вважає вона це правильним чи ні. І що саме може вплинути на те, щоб дана людина почала сумніватися у правильності власних вчинків. Це досить важливо.
Це не звільняє від покарання чи відповідальності за попередні вчинки, але уміння, можливість зрозуміти певний негативний аспект у попередніх власних рішеннях – це величезний крок до змін, які, на жаль, головний герой книги, який, мені здається, навіть тут немає імені. Аж дивно, цілу книжку прочитала, і герой без імені. Він настільки хотів залишатись невидимим, що автор ні разу в книзі, можливо, можу помилятися, не називає його імені. Треба передивитися, не впевнена, але мені здається, що так. І хоч головний герой, закінчую думку, не встигає почати шлях до змін, але автор зумів показати, що кожна людина, навіть найгірша, навіть, е, я, як сказати правильно, е, якийсь маніяк, який спроможний на вбивство безлічі людей, може змінитися, має можливість стати на правильний шлях, якщо в цьому буде не те, що потреба, якщо до цього призведуть правильні стимули, ситуації і люди в житті. І досі книга тримає в напрузі. Не можу забути фразу з книги хлопчика, маленького хлопчика, основного героя твору, який не розумів, чому його не хочуть всиновити інші люди, оскільки в нього така історія. Яка історія може бути в дитини, щоб її не захотіли брати ні в одну сім'ю, яка не має діток і яка дійсно хоче всиновити дитину? Якось так. В принципі, це все. Можливо, після цього відео мені стане легше, і оця думка неухильна, яка мене все-таки переслідує, щоб зняти відео, якось відпустить, але однозначно рекомендую прочитати для розуміння, для оцінювання, для аналізу і, можливо, трішки для змін у власному світогляді, оскільки це шок, це просто шок. Якщо вам подобається такий формат відео, обов'язково пишіть, буду знімати ще. Не на кожну книгу, далеко не на кожну, тільки на ті, які дійсно вражають, на ті книги, які, як на мене, гідні ось такого детального аналізу і розкриття. І я ще обов'язково куплю собі книги даного автора. Надіюсь, вони мене не розчарують. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, залишайте коментарі. Буде більше подібних відео. Всім па-па!